Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні пропоную рецепт пісного медового печива. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Печиво виходить дуже смачним та красивим, нагадує пряники. У каструлю наливаю холодну звичну воду, насипаю цукор, кількість вказана у рецепті, та мед. Тепер усе ставимо на плиту, злегка підігріваємо так, щоб розчинився мед та цукор. Медова суміш повинна бути тепленькою. Виливаю її у миску, до неї додаю чайну ложку соди без гірки, дрібку солі та рослинну олію. Таке печиво виходить дуже смачним, незважаючи на те, що тут входять найпростіші інгредієнти. Таке печиво я готувала також і штучним медом, дуже смачно. Тепер потрохи провію борошно і замішую тістечко, спочатку лопаткою, потім руками. Приблизна кількість борошна, яка вам знадобиться, чотириста — чотириста десять грамів. Тісто не потрібно довго вимішувати, воно повинно вийти м'яке, але одночасно і не повинно липнути до рук. Розділяю тісто на чотири частини, можна і на три. Тепер кожну частину тіста розтягую руками, формую таку ковбаску, вона не повинна вийти тоненькою, нарізаю її на шматочки, шматочки не повинні бути маленькими. Усе печиво буду формувати руками, нам не знадобиться жодна форма. Кожен шматочок нашого тіста розкачую руками, кінці повинні бути тонші, середина товстіша. І тепер за допомогою ось такого шпателя роблю надрізи, кінці між собою з'єдную і виходить ось таке красиве печиво. Із такої кількості інгредієнтів у мене вийшло тридцять дві штуки такого смачного печива. Не робіть печиво тоненьким. Товщина печива в сирому вигляді приблизно становить три-чотири міліметри. Взагалі, з такого тіста ви можете форму печива зробити будь-яку, тобто просто розкачати пласт і за допомогою склянки зробити кружечки, теж вийде смачно. Якщо у вас мало часу, можете обрати для себе іншу форму печива, яка вам подобається.
У мене печиво випікалось приблизно тринадцять хвилин, ви дивіться по своїй духовці. Ось таке воно красиве. Колір печива буде залежати від вашого меду, тобто воно може бути трошечки світліше або трошки темніше. В кінці відео ви знайдете рецепт, ну і звичайно ж я покажу, який вигляд печиво має всередині. Печиво насправді виходить дуже смачним та медовим. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного, насолоджуйтесь! Діліться моїм відео зі своїми друзями у соцмережах. Якщо вам сподобався мій смачний рецепт, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково чекатиму на ваші коментарі, чи сподобався вам мій рецепт смачного та пісного печива. Напишіть, з якого міста ви дивитесь моє відео, чи любите ви медову випічку. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, до зустрічі у нових відео.